КОСТЯНТИН ДЕНИСОВ, боєць Легіону Свободи, має бути з нами на зв'язку, вже є. Костянтине, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас, вітаю глядачів П'ятого каналу.
Дякую, що знайшли час і можливість. Незвично вас бачити на вулиці, зазвичай ви в приміщенні. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз на Запорізькому напрямку? Які новини у вас є для нас?
Та яка ситуація? Молотять, що наша, що їхня артилерія. Постійні, ну не постійні, а періодично стрілецькі бої на різних напрямках. Ну, головна особливість крайніх трьох-чотирьох днів – це просто артилерія без кінця молотить з обох сторін. Це все.
А чи є інформація про те, що підвозяться туди певні підрозділи? Ми там дуже часто в ефірах говоримо і про спецуру там їхню, і про десантників. Чи бачите ви зараз збільшення живої сили і чи є у вас розуміння, що ворог, ну, якби робить ставку, да, так би мовити, на, саме на цей напрямок? Чи ми помиляємось?
Ні, ну не те, що там робить ставку, вони будуть бодатись і битися за нього. Підігнали сюди десантно-штурмові війська, вони ходять в контратаки постійно, намагаються вибити наших. Триматись вони будуть, тому що їм треба тримати оборону Токмака, Полог, Василівки, важливих цих логістичних центрів, де і все. Ну і не допускати нашого просування по території Запорізької області.
Але ми ж і вдало знищуємо цих десантників, як хтось нещодавно написав, що так у них до, до дощів, до холодної погоди і десантників не залишиться. Чи не можна так легковажно м- говорити про це?
Ні, ну я такого не бачив, коментувати не буду. У нас багато чого говорять. Деякі коментатори говорять, що ми ледь уже там не в Мелітополі чи в Токмаку. Ну, хай приїдуть, побудуть на цій ділянці. Якби ми там буваємо, все це бачимо і дивимося, що ситуація не, не така оптимістична, як розповідають деякі люди і пишуть. Ну, вони ж за це відповідальності не несуть. Ми ж з вами люди відповідальні. Тут стоять російські підрозділи, десантники з бойовим досвідом дуже великим. Морпехов, да, тут пошматували, вони зараз вийшли там на переформатування, але вони постійно підвозять тих же самих мобіків, тримають їх там, десь випускають їх в бій. Так що тут все дуже серйозно.
Чи можете ви говорити про те, що Токмак, битва за Токмак, ну, дехто її називає головною битвою цієї осені? І вона, м, ніхто не говорить, що буде просто. Більшість говорить, переважна більшість, про те, що це досить таки складна задача, особливо буде найскладнішими. Хтось писав про п'ятнадцять кілометрів, за п'ятнадцять кілометрів до Токмака. Що ви скажете з приводу складності саме цього населеного пункту і цієї ділянки?
Я можу сказати, що вже непросто. Росіяни, навіть якщо полишають деякі позиції, то нашим ще туди зайти, зачистити, закріпитися під постійним вогнем артилерії, під російськими контратаками дуже складно. По Токмаку вони нарили, накопали там е, до одуріння, плюс багато техніки підігнали туди, тих же самих там протиракетних, протиповітряної оборони, різної броньованої техніки, живої сили наперли. Токмак – це транзитний логістичний вузол. Запорожці до повномасштабного вторгнення більша частина через Токмак їздили на українське Азовське море. Це раз. По-друге, це великий доволі такий адміністративний центр, і також там є військова інфраструктура, яку росіяни неодноразово використовували для тих же самих ракетних обстрілів міста Запоріжжя і прилеглих громад.
Костю, коли ми читаємо повідомлення, от, приміром, про те, що там вони будують нові укріпрайони, зокрема там на півночі від Токмака, що мається на увазі укріпрайони, наскільки вони серйозно, от ви почали говорити, як вони там облаштовуються і готуються до оборони, наскільки серйозні ось ці укріпрайони їхні?
Окопи, траншеї, мінно-загороджувальні, фортифікації, бетоном заливають і штучні, і природні, і особливості рельєфу вони використовують. Ну, тварюки грамотно, звісно, обороняються, нічого не скажу. Треба казати об'єктивно. Але і наші хлопці все то теж аналізують, дивляться, моніторять і використовують тактику, яка дозволяє, ну, грубо кажучи, пошивати росіян в дурні і потихеньку-потихеньку видавлювати їх з тих чи інших позицій. Але навіть якщо вони відходять, ми ж маємо розуміти, що не факт, що наші зайняли ті позиції. Утворюється сіра зона і дуже часто бувають там запеклі обстріли саме цієї сірої зони.
Наостанок, Костю, там Путін говорив про те, що начебто давав наказ Шойгу до жовтня спинити контрнаступ, чи там до початку жовтня. Чи як ви думаєте, до яких дій може вдатися Російська Федерація, щоб зупинити контрнаступ? От деякі військові, з якими я говорю, не, не експерти, так, а конкретно військові, які зараз там на Сході, вони все ж таки впевнені в тому, що м, десь має відбутися найближчим часом, як вони говорять, або прорив, або щось іще. Тобто в них є відчуття, що Російська Федерація зараз до чогось готується потужного. Що ви скажете?
Ну, я можу сказати тільки те, що ми бачимо, що ну, вони валять артою постійно без перестанку по наших позиціях, а якщо бачать, що десь, десь вони просідають, одразу піднімається авіація і здійснює бомбометання, зносячи все, що, все, що бачить. А якщо вони, знову ж таки, для того, щоб і себе уберегти, і спинити наше пересування, вони просто ті ж самі підганяють сонцепьоки і просто випалюють все, що є. Щоб не було ні посадок, ні окопчиків, нічого, щоб, грубо кажучи, було голе поле, по якому їм просто простіше оборонятися. От і все.
Невтішні новини, невтішна інформація, але вона принаймні чесна. Я вам дуже дякую. Костянтин Денисов з нами на зв'язку. Бережіть себе і е, подяка вашим побратимам. Боєць Легіону Свободи.